Ми дізналися, що в цьому прекрасному селі є школа працююча, яка була побудована в 27-му році і була побудована як хата-мазанка. Тобто, по суті, це величезна хата-мазанка, де вчаться діти, і це зразок традиційної нашої народної архітектури.
Школа – це ще архітектурна пам'ятка. Це колись була ще церковно-приходська школа, але ми її зберігали вже наскільки могли, хоч руйнувань було дуже багато. Але такі пам'ятки, ви ж бачите, що вона ще кріпенька зсередини. І хочеться, щоб і сільські дітки мали таку саму змогу навчатися в гарних класах і в гарній школі, як і міські дітки.
Ми в команді зі сміливими вирішили так само оригінально відродити, відбудувати, використовуючи глину місцеву, використовуючи місцевий пісок, місцеве дерево і місцеву солому. Єдине тільки, що ми запросили молодих прекрасних людей з усієї України.
І тут дійсно таке відновлення і дуже з глибшим сенсом, бо воно традиційне, і ми ніби через всю цю діяльність вивчаємо історію побудови хатин-мазанок.
It's fantastic. I am a handyman back home, so that's my skill set, and that it feels good to help rebuild a few things. That especially schools for kids, they're going to be going back to school soon, and we want to have it nice and pretty for them.
Мені дуже приємно, що в наш час існують такі проекти. Приємно тим, що звернули увагу на село, на сільську школу. Це означає, що існують люди, яким до душі займатися такою справою, які думають про дітей, які думають про вчителів. Я дуже вдячна, мені це дуже приємно. От, і я вам хочу сказати, що я трішки мрію, якою іменно буде школа, коли зовсім закінчать усі роботи.
Це трошки експеримент, тому що ця традиція, саме толоки, коли люди приходили разом будувати щось собі, вона трошки втратилась. І, по суті, ми такий експериментальний загін, який намагається вже осучаснити цю практику. Але найголовніше тут те, що всі ми залишаємо свої руки на цій хаті.
Я покладаю великі надії на цей проект, тому що, бачачи, як ви активно взялися за цю роботу, зразу було трошки страшно, але сьогодні вже на душі трошки повеселіло. Багато зробили скільки, і всі ви такі молодці, всі такі активні, що втілюєте натхнення працювати далі з нашим молодим поколінням.
Both practically and emotionally. It's working with Ukrainian people, it's working with all classes of Ukrainian people, and it's using organic materials, which I hope is the future of Ukraine, to use organic materials rather than industrial cement.
Ми за 10 днів закидали 15 кубів глини, 10 кубів піску. І це дуже гарний результат. Це важка робота, сонце, але всі працюють злагоджено, є місце для творчості.
Я свою мрію втілила, адже я прийшла сюди 18-річною дівчиною в цю школу вчителем початкових класів. Пройшла тяжкий <laughs> вчительський шлях, але, мабуть, всі скажуть, що я залишила маленький слід після себе. Я в цьому році хотіла вже попрощатися, піти на заслужений відпочинок, але тепер буду працювати і працювати.
Ось сьогодні на відкриття, коли все це зроблено, коли це все виглядає просто неймовірно, і ти пам'ятаєш, як це все виглядало до того, і бачиш щасливі обличчя дітей, ну це найважливіше. Це найнадихаюче.
Замість якогось простого звичайного ремонту ми спробували використати традиційні технології, традиційні фарби, традиційні кольори. І ця школа перетворилася на такий Музей просто сучасного і старого, переосмислення традиційних речей. І мені здається, що оця школа, яка тепер зроблена з хорошим смаком, буде надихати дітей до красивого, до гарного навчання і до того, щоб ставати кращими у цьому житті.
This particular school renovated in an old technology, and this was the only way how it was possible to do it, is actually very sustainable and I think a very authentic Ukrainian approach to renovate a school. We look what is there and what makes sense, and I very much appreciate that Brave did not come rebuilding a total new school, but saw what is there and rebuild it with the old approaches.
Враження шалені. Я зрозумів, що це все було заради того, щоб люди разом попрацювали і стали сім'єю.